Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні хотілося поговорити з вами про енергії відлюдника і трохи, скажімо так, розказати, так, із чим я мала справу у практиці, і що таке відлюдники. Відлюдники дійсно люди, що є, точніше, можуть бути досить глибоко заглибленими, поглибленими у себе. Тобто це дійсно схильність до того, щоб поринати у себе, бути із собою і десь відсторонюватися від навколишнього оточення. Ось це люди, що мають схильність до аналізу, до тонкого такого психологічного відчуття, тонкого якогось такого психологічного аналізу ситуації і, в принципі, якихось явищ у житті. Тобто це люди, які люблять і вміють споглядати, аналізувати і дивитися під якимось своїм кутом на ситуацію. Це по-перше. По-друге, це люди, що вміють розповідати, доносити інформацію, навчати, тобто вони можуть бути гарними такими ораторами, розповідачами, тобто вони можуть доносити гарно, так? І знаходити оту таку цікаву межу, тобто таку хвилю цікаву, на якій можна це транслювати, і це буде дійсно якби по-авторськи так цікаво донесено, і це буде якби залучати до розмови, залучати до слухання. З однієї сторони, з іншої сторони, відлюдники, вони в негативному аспекті, це те, з чим я стикалася, вони можуть бути схильні до недовіри і до, власне, замикання, до замкнутості, замикання на собі, на своїй думці. Тобто, якщо відлюдник щось собі придумав, він схильний саме думати так і ніяк не інакше, він буде це робити. Тобто, якщо він закрився, якщо ця ракушка захлопнулася, то він буде якби знаходитися у цій ракушці, так, знаходитися якби в собі і, в принципі, так, буде відбуватися певний контакт з зовнішнім світом, але він буде певним чином обмежений. Тобто, умовно, відлюдник буде слухати себе, але не буде при цьому слухати оточуючих. Так? Це не буде нормального зворотнього зв'язку. Тобто він буде говорити про своє, оточення буде говорити про своє. Тобто це буде певне зациклення, замикання, він буде виносити певні знання, але при цьому не буде нормальної взаємодії, внутрішнє та зовнішнє, тому що у відлюднику дуже важливо взаємодія внутрішнє та зовнішнє, і про це я говорю у своїх лекціях, у своєму курсі, чому саме так відбувається, так і як це пов'язано із самим деревом життя і позиціями відлюдника між сфірот, тобто цього шляху.
Ось, і тут можуть формуватися такі перекоси, так, що відлюдник може бачити своє, але не бачити оточуючого, так, і не бачити свого в цьому оточуючому, тобто не бачити оцих от проекцій. Тобто це може бути дійсно закриття в собі, недовіра, звинувачення, що хтось добрий, а хтось поганий, тобто у мене все правильно, у інших все неправильно. Ну і таким чином, да, тобто буде оце розмежування, і буде формуватися така певна стіна, ось, яка буде заважати тому самому необхідному контакту для того, щоб відлюдник усвідомив себе у зовнішньому і побачив, відчув ці проекції і через це відпрацював себе. Так, тобто для того, щоб нормально, адекватно виносити знання у навколишній світ, відлюднику треба усвідомлювати саме себе і здобувати це розуміння, саморозуміння, так, і здобувати ці внутрішні інсайти. Тоді він буде відносити це на поверхню. Але для того, щоб це відбулося, перше йому потрібен оцей от час перебування на самоті, і це нормально, це для нього є первинним. І, в принципі, відлюдник може бути досить самодостатнім, тобто він може взагалі не дуже сильно покладатися на оточуюче середовище, на його реакції на нього, тобто він собі нормально відчуває себе і так, як він є. І, власне, перебуваючи на самоті з собою, це буде для нього добре. Тобто перебувати із собою, щось вивчати, аналізувати себе, бути собою. Це для відлюдника є природнім його станом і ніяк йому не заважає. Ось. Тобто, в принципі, він не дуже сильно потребує навколишнього світу, але врешті він має виносити внутрішнє у навколишній світ, для того, щоб відбувався цей здоровий взаємообмін, так, і привід для певного аналізу себе врешті. Так, і на дереві життя це пов'язано з іншими шляхами, я це описую, це пов'язано також з шляхом ієрофанта. Ось, і, значить, щоб вийти умовно у вище, відлюднику треба усвідомити, що він є частиною всього, і як і все є частиною його, так, і це є нормально. І немає чогось відокремленого, і що все, що нас оточує, це є проекцією нас самих. Якщо ми починаємо звертати на це здорову увагу, ми починаємо рухатися, власне, і розвиватися. Таким чином, друзі, тож це було про відлюдника. За більшу інформацію звертайтеся до моїх лекцій, в них є багато цікавого. І до нових зустрічей. До побачення!